У нас сьогодні свято, це свято непросте. Були ви дошкільнята, школярики ви вже. Подивіться ви, малята, хто завітав до нас на свято? Ми вітаємо вас з важливою подією, з першим випускним. Бажаємо великих успіхів у школі і немовірних чудес в житті. І приготували для вас завдання. Відгадай казку. І дорослі, і малі. Казку полюбляють всі. Ось скажіть мені, будь ласка, яка від нас сховалась казка? В цій казці курочка живе. Відгадати слово. Вголос звуки називай Кіт. Кіт! Е. Фу. На увагу! Як червоний фан ти маєш, танцювати починаєш. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Веселу пісню! Невже не дошкіннята, майбутні школяри! Нумо ма, цифри всі вивчати. Чарівна вона така. Відгадали? Цифра два. Нуль. Сьогодні ми переконалися, що ви готові йти до школи.